А кури це вже, типа, второстепенний вопрос. Тепер ми будемо робити не жарене м'ясо, а яєчня. Можна робити такі.
Йоханий бабай.
Помниш, там казали, що Сніжана, що вона дає половину ХП.
Що ж ви не уступаєте дорогу?
Якщо не уступаєте,
Ну, типа, їжі.
Та в прямому смислі.
Ну,
Ви не бачили, що їду, чи що, чи не чуєте? Які штрафи?
Яєчня буде нормально давати.
Ну, ви якось дуже швидко їдете.
Швидко я притормозив. А ви вправо відходите, а потім різко вліво подрізаєте. Вам робити нема що, чи що?
Чо ти розкричався? Чо ти розкричався?
Тебе, блядь, не спитав я, чи я розкричався.
Так, містере, ви давайте не кричіть.
Що ж такі голосні то?
Тут не там був.
Я розумію, що не там був від.
Зараз запакуємо і будемо кричати.
Але нащо подрізати? Що?
Так,
Запакуємо.
Хто ти, кого ти запакуєш, чуєш ти?
Колего,
Запакує він.
Хто я? Хто я?
Давайте ми
Ніхто.
Скажи. Ніхто, блядь. Ну то їдь свою туди, блядь, роби
Колего.
Ну то й їду собі, блядь.
безпреділ там.
Охуєвші, блядь.
Ага, блядь.